Всім привіт, ви на нашому каналі Two Super Sisters.
Е, крутий дівчуля з манкою.
І Да, це влог, ми гуляємо. У мене в дворі.
Я, я є Коко Джамбо.
Да, підписуйтесь на телеграм-канал Кокоджамбіки.
Чекай, Sigma Сігма Фейс, чекай.
Респект, Сігма Момент.
Знаєш, як брат мій робить двоюрідний? Що це таке?
Якась книга.
Книга.
Книга якась.
Я читати не люблю.
Я теж. Аня, що це може бути? Давай візьмемо її домой.
Ні.
Давай її візьмемо домой.
Добре.
Все, пошли. Интересна такая книжка. Тут еще даже закладочка какая-то. Все, идем. Так, короче, мы уже дома, сели на кровать, Аня п'є. Ми її затащили до хати. Е, Тут ще відьма намальована. Типа, всі жінки відьми чи що? Я відьма. Ахалай, махалай.
Я відьма кей-поп.
Быстро лайк став! Быстро! І підписуйся. А то я прийду до тебе ночі і вб'ю.
Ні, треба, що тебе в шоколад, а потім з'їм. Ти не
Так, мы сейчас прочитаем. Тут закладочка.
Або
Закладочка така.
Бей, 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 барабани.
У тебя тоже это в мозге?
Да, прикинь.
Короче, тут какие-то заклинания. Давай почитаем.
Чому
Ой. Так, читаємо. Раз, два, три. Відьма, прийди і наші душі забери. Раз, два, три. Відьма, прийди і наші душі забери. Раз, два, три. Відьма, прийди і наші душі забери. Після того, як ви це прочитаєте та скажете вголос три рази, до вас явиться відьма. Аня,
А.
що робити?
Я в це не вірю. Це може хтось загубив якось підкинув. Дивися, яка гарненька книжка. Я не думаю, що це правда.
А якщо?
Відпугати пробують.
Ну да, я думаю, що реально.
Это я напугала.
Боже. <coughs> Короче, блін, я не знаю, що робити, вдруг це правда.
А ну, через скільки хоч вона з'явиться? Тому що, блін. Так.
Через три хвилини.
М, Ждемо три хвилини.
Пока.
Ми тільки що подивилися відео. Там, де люди теж знайшли таку книжку. У них з'явилася відьма. Вони прочитали це теж така точ-точ. Тут теж закладка така сама. Вони просто прочитали і з'явилася відьма. Не свисти, грошей не буде. Ну, коротше, це якийсь капець. Я вже не знаю, що робити.
Будеш.
Мама, мама, мама. Ребятки, нам постукали в двері, нам дуже страшно, але ми відкриваємо.
Якийсь листик. Що там написано?
Якась записка. Пішли. Я заберу ваші душі.
Як ви попросили. Ха-ха-ха. Тому чекайте на мене. Зовсім скоро я прибуду до вас. Ха-ха-ха-ха-ха.
Це жах. Блін.
Де, блін? Я заберу ваші душі, як ви попросили. Усміється.
Це топ, да?
Круто.
Де ця книжка? Чекай. А де книжка?
Може, ти її там лишила, подивися на столі.
Друзі, книжка зникла. Друзі. <laughs> Ще раз. Клас.
А де книжка?
Книжка.
Ну, ми її там не лишали, ми тут її лишали.
Ну, да.
Де вона?
Де вона? Її ніде немає.
А ну давайте ми пошукаємо, але поки
Друзі, книжки ніде немає. Ми не знаємо, що робити. Вона впала просто тупо з потолка. Хоча її там не було навіть.
ми її по всій хаті шукали.
Ну. Треш. Та не відкривай її ти вже. Хай буде. А що от з цим робити? І цим? Я, я не знаю.
Давай, може, знайдемо там якісь закляття, щоб відьма пішла.
Так вона ще навіть не пройшла.
Так три минути пройшло, ну там бачиш, там записку поставили.
Може, вона зайнята і не прийде. Я не знаю.
Я поки пошукаємо быстро, поки вона ще не пройшла.
Ну, давай полистаємо щось.
<laughs> Ховаємо.
Короче, якісь люди непонятні. А, це типу лисі оці відьми, да?
Да.
Це розказується про відьм цих лисих.
Стоп. Ти ж дивилася фільм «Відьми»?
Ну да.
Там ж як їх ізганяли? Чесноком чи чим?
Ну да.
Може, ми десь підкладемо чеснок і
Не знаю. Ну, короче, надо найти заклинание, щоб відьма ушла. Пу-пу-пум.
ножки.
Щоб відьма зникла, потрібно зжигти записку, яку вона принесла, або пірвати її, коли вже відьма явиться. Поки її немає, нічого робити не можна. Просто чекати.
І тільки вона явиться.
Да. Треш. Блін, я боюся, що там. Не рви ще. То заранее пірвеш. Ну, коли вона вже появиться, тоді пірве. Так як написано в книжці. Да, жах. Короче, ми казали, що робити. Блін, а де ця записочка? А от вона. Це що робити? Будемо ждати. От.
Як ще ці відьми виглядають? Де Надя? Лише книжка лишилась. Тож зараз вернусь. Я зараз... Короче, це не помогло, ведьма до сих пор бігає по... бігає тут, щось робить. Трішки ржачно, але все одно страшно. Вона в тілі Наді. Ой, це капець. Чи це треш, нічого не помогло? Пишіть в телеграмі, що нам робити. Всім бувайте.
Я дуже рада, що я стала людиною. Ха-ха-ха. Щоб я вас не забрала, підпишіться на цей канал. Поставте лайк на це відео та чекайте продовження. Я захвачу цей канал. Ха-ха-ха-ха-ха!